Як тільки ти зможеш в усьому, в усіх навколо себе бачити любов, бачити прояв божественного джерела, то твоє сприйняття цієї реальності почне змінюватися. Ти всередині будеш перебудовуватися, твоя реальність почне ставати саме такою, про яку ти мрієш. Тож поклади зараз руки на серце і скажи: я прямо зараз закликаю своє внутрішнє світло. Зроби вдих, видих. Я закликаю своє світло, своє вище я, щоб вони супроводжували мене в цьому прекрасному процесі, в цьому пробудженні. І тепер ніжно та з любов'ю повторюй за мною, простукай по точках. Я присутня тут та зараз. Моя душа, моє серце пробуджується. Я занурююсь всередину, до самої глибини, до суті, до джерела свого існування. Я відчуваю, я чую своє золоте серце. Я спостерігаю, і я бачу істину. З кожним моїм вдихом я наповнюю своє тіло, я наповнюю свою душу та розум енергією любові. Прямо зараз я згадую, і я пам'ятаю, і я відчуваю всю любов, що є присутньою в мені, до природи, до цієї планети, до моїх близьких, до всіх істот в цьому всесвіті. Я відчуваю любов, і я розповсюджую її прямо зараз з кожним вдихом та видихом в усі сторони. Я розповсюджую любов з кожним вдихом та видихом звідусіль.
Прямо зараз я бачу, я відчуваю, як з мого прекрасного золотого серця йдуть ці хвилі любові. Моє серце випромінює їх прямо зараз. Вони заповнюють моє тіло. Прямо зараз я відчуваю, як я люблю кожну клітинку мого тіла. Дякую, моє любе тіло, за твою відданість, за твою мудрість. Я роблю вдих, видих, і я розширюю ці хвилі любові. Вони виходять за межі мого тіла. Вони розповсюджуються навколо мене, заповнюють весь простір навколо мене. Я тут та зараз прошу відкрити на мене найкращий, найпотужніший потік енергії очищення. Я тут та зараз прошу звільнити мене від усіх ілюзій сприйняття. Я відчуваю, як прямо зараз мої хвилі любові відкривають зверху потужний потік енергії. Ця енергія тече до мене, входить в мене, входить в моє тіло. Я відчуваю і я приймаю, приймаю, приймаю цю енергію. Я приймаю цю енергію любові Всесвіту. Я пропускаю її в кожну клітинку свого тіла. Я є єдність душі, розуму, тіла та простору. Я є єдність вищого я та матеріального я. Я гармонізую в собі світло та тінь. Я гармонізую в собі жіночі енергії та чоловічі енергії. Я знаходжусь в балансі.
І я усвідомлюю, що в кожній душі, в кожній людині, близькій мені чи далекій, є світло. І я усвідомлюю, що в кожній душі, в кожній людині, близькій, далекій, знайомій, незнайомій, всередині є і тінь. Я усвідомлюю, що кожну подію життя я можу бачити як світло чи як тінь, як погане чи добре. І саме від того, як я бачу кожну подію, залежить моя реальність, залежить моє майбутнє. І я тут та зараз, віднині і назавжди обираю в усіх подіях свого життя бачити благо. Це я, творець, це я обираю реакцію, це я обираю стан. І це мій стан створює моє майбутнє. Мені більш не треба бути правильною, щоб відчувати любов. Мені не треба підкорюватися, грати не свої ролі, щоб бути коханою. Мені не треба бути чиїмось ідеалом, щоб наповнюватись любов'ю. Я вже є ідеал своєї цілісності та унікальності. Я вже є абсолютна любов. І нема нічого, що треба для любові до себе. Мені не треба нічиїх оцінок, реакцій, підтверджень цієї любові. Бо я є любов по факту свого існування. Я є прояв божественної любові щомиті. І я визнаю, і я приймаю в кожній людині, близькій, далекій, знайомій, незнайомій, в кожній живій істоті, в усіх моїх предках цю божественну любов, цю іскру, це зерно кохання Творця. Чиста любов, зерно любові є в кожному. І ми всі в цій любові єдині. Я визнаю та приймаю право кожної людини бути в, бути в любові.
Не обов'язково бути краще когось, не обов'язково рятувати тих, хто мудро обирає найкращий шлях для себе. Я визнаю та приймаю вибір всіх людей. Я визнаю та приймаю вибір всіх моїх предків таким, який він був, яким він є. Я визнаю і приймаю святий вибір кожного з любов'ю, вдячністю та повагою. І я тут та зараз прошу засвідчити цей результат. Всі мої духовні наставники, моє вище я, ангели, архангели, Творець, я прошу вас звільнити мене від ілюзій его. Та я прошу перевести мене ніжно з любов'ю в нові вібрації, на новий рівень моєї мудрої свідомості. Супроводжуйте, допомагайте мені в усьому існуванні, в усіх проявах, в усіх людях бачити любов. Я дякую своїй душі, я дякую душам своїх предків, я дякую душам всіх людей на планеті. Я приймаю себе і вас такими, як є. Дякую, люблю. З кожним вдихом та видихом наповнюйтеся цією любов'ю. Дивіться на цей світ очима Творця. Побачте в усіх, в усьому, що вас оточує любов.